двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина та союзні їй держави розпочали криваву та авантюрну війну проти Радянського Союзу. Він був ідейним та особистим ворогом Адольфа Гітлера, який прагнув знищити комунізм, вважаючи найбільшим світовим злом, що стоїть на заваді до панування Рейху у всьому світі. Його мільйонна армія змогла розгромити ес ер ес ер та дійти аж до Москви. Але тріумф німецького диктатора тривав недовго. І вже зовсім скоро він відчув, що події розгортаються всупереч його переможним планам. Сьогодні ми поговоримо про війну Німеччини проти ес ер ес ер, а також про те, чому вона стала катастрофою для самого Гітлера. Станом на червень тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина контролювала майже весь європейський континент. Адольф Гітлер перебував на вершині своєї завойовницької слави, але ще не міг бути повністю спокійним за кордони створеної ним імперії. Його воєначальникам так і не вдалося зламати Британію, а її уряд на чолі із Вінстоном Черчиллем відкидав будь-які компроміси. Тепер фюрер почав міркувати про подальші дії і зрештою прийшов до висновку, що перемогти британців не вдасться, доки існує ес ер ес ер. Гітлер ненавидів комунізм і вважав Радянський Союз головним ворогом за панування в світі. Окрім цього, лідер Третього рейху відкрито висловлював бажання отримати підконтрольні ес ер ес ер землі Східної Європи. Переселивши туди мільйони німців, а також отримавши багаті джерела корисних копалин та продовольства, Берлін перетворився б на найбільшого світового гегемона. Ще в грудні тисяча дев'ятсот сорокового року Гітлер віддав таємний наказ готувати військову кампанію проти ес ер ес ер, і вона отримала кодову назву «Барбаросса». Її результатом мав би стати повний розгром Червоної армії, а також вихід вермахту аж до Архангельська та Астрахані. Але частина німецьких генералів побоювалася вступати у війну із ес ер ес ер, оскільки у нього були практично необмежені людські ресурси і серйозні промислові потужності. Попри це, Гітлер був налаштований рішуче та переконував генералів у тому, що якнайшвидше розгром ес ер ес ер призведе до поразки британців. Зрештою, попередні блискавичні перемоги над Польщею та Францією, а також фанатична віра у фюрера зробили свою справу. За досить короткий час на радянських кордонах було зосереджено понад чотири мільйони солдатів, а також десятки тисяч одиниць техніки. ес ер ес ер лише трохи поступався в людських силах, але в усьому іншому набагато переважав армії вторгнення, особливо в танках та бойових літаках. Однак, коли на світанку двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року лавина німецьких армій стрімко рушила на позиції совєтів, останні відчули цілковитий відчай. Рокова для Третього рейху військова авантюра почала набирати оберти.
Друзі, якщо вам подобається наш контент, наші круті анімовані карти, було б круто, якби ви підтримали нас на базі від Моно хоча б від п'ятдесяти гривень. Саме регулярна фінансова підтримка дасть нам змогу стабільно створювати цікаві відео, розвиватися та вкладатися в нові проєкти. До того ж, за відповідну підписку ви розблокуєте доступ до чотирнадцяти ексклюзивних відео, які ви бачите зараз на екрані. Окрім цього, у вас буде можливість голосувати за майбутні теми та дивитися наші випуски раніше за інших. Особливу подяку хочемо зробити ось цим людям. Кожен внесок дуже допомагає нашому каналу та команді. Щиро вам дякуємо. Широкомасштабний наступ німецьких військ розпочався із спустошливої артилерійської підготовки і масованих ударів авіації. Під командуванням генерала фон Рунштедта атаку одночасно здійснювали три групи армій в напрямках Балтії, Білорусі та України. Їхня мета була дістатися ключових міст, а саме Ленінграда, Москви і Києва. Радянські прикордонники та сили, які перебували у першому ешелоні оборони, виявилися практично не готовими до відсічі агресії. Солдати та командири були шоковані тим, що їх атакують німці, адже ті за попередні роки стали їхніми найближчими союзниками. Більше того, початок війни для ес ер ес ер погіршували неадекватні накази від вищого командування, яке втратило контроль над становищем на фронті. Радянські воєначальники судомно наказували військам тільки атакувати і в жодному випадку не покидати поле бою. Однак це призводило лише до катастрофічних втрат Червоної армії та масштабного відступу під шквальним вогнем. Однією із найбільших трагедій Радянського Союзу була танкова битва поблизу міст Дубно, Рівне, Луцьк і Броди. Вона розпочалася двадцять п'ятого червня та стала наслідком спроби контратаки кількох червоних корпусів проти наступаючих німецьких частин у цьому районі. За задумом Москви, це мав бути рішучий удар, який спричинив би не тільки розгром передових підрозділів вермахту, але й дозволив би прорватися на польські землі. Задля гарантованого успіху операції совєти сконцентрували близько тисячі трьохсот танків, серед яких були і найновіші Т тридцять чотири. Їм протистояло всього трохи більше сімсот німецьких бойових машин, переважна частина з яких складалася з легких танків. Здавалось би, у червоних були всі шанси розгромити супротивника своєю переважаючою і більш міцнішою технікою. Але вони і припустити не могли, що лише впродовж чотирьох днів втратять практично всю бойову міць та здатність продовжувати опір. Виконуючи хаотичні накази командування, солдати ес ер ес ер намагалися атакувати німців практично безперервно, але це призводило лише до розгрому їхніх військ. Вже двадцять дев'ятого червня совєти опинилися у надзвичайно складному становищі. Вермахт наніс рішучий контрудар, і її результатом стало оточення одного із радянських механізованих корпусів.
Зрештою, розуміючи свою безвихідь і приреченість, вцілілі червоні з'єднання розпочали панічний відступ. Зухвалий задум радянської ставки майже моментально обернувся на жахливу трагедію. За різними даними, ес ер ес ер втратив від трьох до понад чотирьох тисяч танків, багато з яких була просто кинута на полі бою переляканими екіпажами. Німці ж втратили лише менше сотні машин, які ще й вдалося евакуювати у тил на ремонт. Така грандіозна катастрофа справила на радянців шокуюче враження і призвела до обвалу українського фронту. Але розгром в Україні не був єдиним шоком, яке спіткало Червону армію в ті дні. Не кращою ситуація була і в Білорусі, на яку наступала найбільша німецька група армій «Центр» під командуванням фельдмаршала Федора фон Бока. Варто відзначити, що в напрямку Бреста німецьке з'єднання наткнулося на відчайдушний опір ес ер ес ер. Їхнім осередком була Брестська фортеця, яка використовувалася як укріплений прикордонний пункт, а її гарнізон налічував близько дев'яти тисяч бійців. Спершу для штурму бастіону зосередили п'ятнадцять тисяч солдатів під командуванням генерала Фріца Шліпера, але згодом їхня чисельність була збільшена. Генерали вермахту підтягнули під Брест важкі шістсотміліметрові мортири «Карл», а також декілька мортир меншого калібру. Їхні спустошливі удари дозволили сухопутним підрозділам прорватися і захопити два стратегічних оборонних пункти фортеці. Але остаточно оборона впала аж наприкінці липня, коли близько семи тисяч вцілілих захисників були змушені здатися у полон. Після цього жахлива загроза нависла над Червоною армією на ділянці виступу під Білостоком. І хоч у цьому випадку командування ес ер ес ер усвідомило, що ніяк не втримає своє становище, це не допомогло уникнути нових масованих жертв, і дві радянські армії опинилися в котлі. Але котел під Білостоком був лише першою частиною грандіозного провалу оборони у Білорусі. Тепер ціллю німецького штабу став Мінськ, адже він був останнім важливим пунктом на шляху до Москви. Білоруську столицю захищав гарнізон у складі чотирьох дивізій, очолюваний генералом Петром Філатовим. Ставка наказувала утримувати Мінськ за будь-яку ціну, навіть у випадку потрапляння в цілковиту пастку. Однак доля мінського гарнізону вже була визначена, оскільки після розгрому під Білостоком стримувати вермахт практично не було ким. двадцять восьмого червня перші німецькі підрозділи прорвалися на вулиці Мінська, а саме місто почало стрімко оточуватися із флангів. В результаті до восьмого липня увесь гарнізон, а також залишки вцілілих радянських армій опинилися у черговому котлі. Зрештою, перебуваючи у безвихідному становищі, солдати Червоної армії почали здаватися в полон. Згідно з німецькими даними, за всю кампанію у Білорусі вермахт полонив понад трьохсот тисяч радянських солдатів. Такий стрімкий розгром ес ер ес ер шокував навіть самого тирана Йосипа Сталіна. На початку війни червоний вождь взагалі впав у стан депресії і на кілька днів самоусунувся від керівництва країною. Емоційно переживаючи поразки на фронті, Сталін навіть так висловився своїм генералам. «Ленін залишив нам великий спадок, а ми, його наступники, все це просрали».
Ситуація виглядала надзвичайно загрозливою, оскільки Червона армія ніяк не могла зупинити наступ Рейху чи хоча б тимчасово стабілізувати фронт. Паралельно з успіхами в Україні та Білорусі Вермахт активно просувався і в Балтії, де хотів дістатися Ленінграда. Тут радянці також здійснили спробу затримати його наступ, завдавши контрудару поблизу Шауляя силами двох корпусів. Завдяки застосуванню важких танків ка ве один, яким німцям було проблемно протистояти, червоним вдалося певний час утримувати своє становище. Однак проблеми в управлінні військами, а також нестача пального і набоїв звела їхні зусилля до нуля. За лічені дні совєти були повністю розбиті і розпочали масований відступ на схід. Для розуміння ваги нової поразки із понад двохсот танків вціліло лише кілька одиниць. Усе виглядало так, що план Барбаросса йшов чітко за графіком і міг бути виконаним ще до настання зими, як бажав Адольф Гітлер. Тепер його увага була зосереджена на просуванні групи армій «Південь» в Україні, яка всіма силами прямувала до Києва. Після розгрому червоних на прикордонні Москва наказала якомога швидше організувати спротив ворогу силами двох фронтів. Ставка вважала, що Гітлер бажає якнайшвидше захопити Київ, щоб звідти форсувати Дніпро та піти на Донбас. Там перебували життєво важливі для ес ер ес ер ресурси та промисловість, тож для того, щоб не пустити вермахт, було ухвалене рішення зайняти район біля Умані, а також укріпити лінію по Дніпру. Для цього концентрувалися дві армії під командуванням генералів Івана Музиченка і Павла Понєдєліна, які загалом налічували понад ста тридцяти тисяч бійців. Але радянська ставка ще навіть не усвідомлювала, яку грубу помилку вона здійснила. Німецькі генерали не збиралися штурмувати Київ, вони вирішили розвернути власні війська та вдарити на південь України, адже тут оборона ес ер ес ер була досить слабкою. Вже в середині липня вермахт підійшов до Умані. Тут в авангарді наступу йшла танкова група генерала Евальда фон Кляйста, одного із кращих німецьких командувачів того часу. Одночасно з ними з півдня стрімко просувалася сімнадцята армія генерала Штюльпнагеля, і саме вона замкнула кільце навколо міста. Відхід радянських військ тепер став повністю неможливим, і це відбулося через абсурдний наказ Сталіна про ні кроку назад. Зрештою, Москва таки віддала наказ своїм арміям відійти далі на схід до Дніпра, але це рішення було надто пізнім. З Уманського котла смерті змогли вирватися лише близько одинадцяти тисяч деморалізованих солдатів. Після цього Гітлер наказав готувати операцію по захопленню Києва. Оборона української столиці перебувала під відповідальністю Південно-Західного фронту на чолі з генералом Михайлом Кирпоносом. Його війська налічували сімсот тисяч бійців, але більшість з них займали позиції на лівому березі Дніпра.
Радянська ставка наказувала якомога довше обороняти Київ, що в тодішніх умовах загрожувало новими колосальними втратами. Але проблеми із ухваленням стратегічних рішень з'явились і в Німеччині. Адольф Гітлер замість того, щоб атакувати в напрямку на Москву, раптово вирішив роз'єднати групу армій «Центр» та відправити її для підтримки наступу в Україні. Фюрер таким чином хотів зберегти власні фланги, і для цього треба було розбити Червону армію на українських землях. Це призвело до того, що наступ на московському напрямку значно сповільнився, поставивши під загрозу план Барбаросса. Це рішення було негативно сприйняте багатьма німецькими воєначальниками, але йти проти волі Гітлера було марною справою. Вже наприкінці серпня в Україні з'явилася танкова група генерала Гудеріана, а також друга армія під командуванням генерала Вейхса. Вони раптово розгорнули наступ на Конотоп, який перебував в тилу радянських військ. Паралельно з цим група армій «Південь» розвивала свій рух у напрямку на Кременчук і Полтаву, що швидко погіршувало становище оборонців Києва. На початку вересня серед червоних командувачів постало питання про евакуацію міста, поки ще є шанс на її успіх. Однак Сталін не дозволяв цього робити, натомість наполягаючи спершу зупинити прорив німців у тил із півночі. Як наслідок, туди розпочалося перекидання додаткових дивізій із головного напрямку оборони, послаблюючи і без того виснажені війська. Вже тринадцятого вересня сили генерала Гудеріана дісталися Лохвиці, а наступного дня до неї із протилежного напрямку вийшли танки зі складу групи Кляйста. Таким чином утворився найбільший котел за всю історію війн, що загрожував існуванню аж чотирьох радянських армій. Але навіть у таких катастрофічних умовах евакуація Києва затягувалася через зволікання вищого командування Червоної армії. І лише вісімнадцятого вересня вихід оточених підрозділів було дозволено, хоча полегшення від цього вони не отримали. Генерал Кирпонос наказав всім силам іти на прорив кільця у район Ромен і Лубен, однак це більше нагадувало втечу розладнаного натовпу. Війська розділилися на кілька груп, і вони зрештою були або знищені, або полонені. Сам Михайло Кирпонос і його штаб потрапили у смертельну засідку, яка стала для них останньою. Загалом в київському котлі в полон потрапило понад шістсот шістдесят тисяч радянських солдатів та офіцерів. Тим часом на півдні України німецькі та союзні їм румунські війська розгорнули наступ на Одесу. Це місто мало досить міцні укріплення і майже дев'яностотисячний гарнізон, якому допомагали значні сили народного ополчення. В зв'язку із цим німецько-румунські війська не могли одразу прорватися до міста. У надзвичайно важких умовах і під щоденними бомбардуваннями та штурмами захисникам вдалося протриматися сімдесят три дні, після чого їх евакуювали морем.
Варто відзначити, що незважаючи на чергову перемогу вермахту та його союзника, цього разу він зазнав більше втрат, ніж війська оборонців. Здобувши Одесу, німці та румуни продовжили рух далі до промислових районів Донбасу. На півночі їхній удар підтримували війська першої танкової групи Кляйста, які пішли на прорив у районі Дніпропетровська. Їм намагалися протистояти розладнані і виснажені сили Червоної армії. Як наслідок, на початку жовтня німцям вдалося відрізати від основних сил дві радянські армії під сучасним Бердянськом. У полон потрапило понад ста тисяч зморених армійців, а тим часом танки Кляйста дісталися Маріуполя, а звідти швидким ударом досягли Таганрога. Зважаючи на це, ставка у Москві наказала всім силам зайняти новий оборонний рубіж на цій лінії, але вона знову прорахувалась. Вермахт розпочав здійснення флангового захоплення Донбасу і вже наприкінці жовтня досить легко захопив Сталіно. Однак подальше просування німців та союзних з'єднань все ж зупинилося. Причиною цього стала потреба у відпочинку військ, поповненні ресурсів та ремонті техніки, яка місяцями перебувала у майже безкінечному русі. Таким чином, вермахт оволодів лише частиною Донбасу, а Ворошиловград і сучасна Луганська область ще залишалися під контролем ес ер ес ер. Остаточне завоювання всіх українських земель відбудеться аж літом тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли Гітлер розгорне масштабний наступ на Кавказ. Під час битви за Донбас вермахт паралельно розпочав вторгнення і на Кримський півострів. Воно розпочалося вісімнадцятого жовтня ударом німецької сімнадцятої армії на чолі із генералом Еріхом фон Манштейном. Радянські війська практично не могли нічого протиставити своєму ворогу, оскільки рівнинна територія не дозволяла організувати надійну оборону. Зважаючи на це, совєти розпочали загальний відступ із Криму через Керч, щоб уникнути потрапляння у черговий великий мішок. І лише гарнізон головної бази радянського флоту Севастополя спромігся кинути виклик бійцям Рейху. Вдало використовуючи міцні укріплення та природні умови, а також підтримку кораблів, оборонці змогли вистояти і пережити аж двісті п'ятдесят днів кривавого опору. За його результатами близько ста тисяч радянських бійців загинули і майже стільки ж здалися у полон. Таким чином, цілковитий контроль вермахту над півостровом був встановлений аж на початку липня тисяча дев'ятсот сорок другого року, що означало майже повне підкорення України. Тепер основна увага німецького штабу та особисто Гітлера була звернута на Москву, падіння якої мало остаточно підірвати основи Сталінської імперії. Але перед тим, як мала бути здобута Москва, фюрер поставив командуванню завдання здобути головне північне місто ес ер ес ер, а саме Ленінград. Він був ключовим портом на Балтійському морі, а також великим промисловим центром, зокрема із виготовлення військової техніки. Окрім цього, Гітлер прямо говорив своєму оточенню, що мріє повністю зрівняти це місце з землею у майбутньому. Таке прагнення пояснювалося тим, що саме звідти виросла більшовицька влада та її ідеологія.
На Ленінград просувалися частини групи армій «Північ» під командуванням фельдмаршала Вільгельма фон Лееба. Вони майже безперешкодно пройшли через Балтію і вже у перших числах вересня опинилися на підступах до міста. Вже тоді воно було блоковане із суходолу, оскільки з одного боку було глибоководне Ладозьке озеро, а з іншого – Фінляндія. Фіни виступали як союзники Третього рейху, бажаючи помститися Москві за недавню війну. З цього моменту Ленінград опинився повністю відрізаним від решти територій та перебував у цьому становищі аж до січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. За цей час совєти хоч і спромоглися не пустити німців на самі міські вулиці, але зазнавали руйнівних артилерійських та авіаційних ударів. Це поставило містян перед загрозою важкої та повільної смерті. Більшість населення була вимушена переживати смертельний голод, оскільки постачання продовольства було можливе тільки зимою, коли озеро покривалося міцною кригою. За майже дев'ятсот днів такого виживання померло понад одного мільйона цивільних осіб, а їхні тіла лежали просто на вулицях або вцілілих будинках. Паралельно із блокадою Ленінграда населення Москви також перебувало в не найкращому становищі. На той момент до міста прямували з'єднання групи армій «Центр». В Кремлі цілком розуміли, що столиця є головною метою супротивника, тож кинули на цей напрямок майже півтора мільйона мобілізованих солдатів. Це призвело до місячної затримки просування вермахту, який зустрів запеклий опір під Смоленськом. Але на початку вересня досвідченим і вишколеним німецьким бійцям таки вдалося повернути собі перевагу і продовжити наступ. Німецький штаб сподівався провести класичну операцію із фланговими охопленнями та взяттям Москви в кільце оточення. Здійснення цього задуму розпочалося вже тридцятого вересня стрімкою атакою у районі В'язьми, де в безвихідну пастку потрапило понад сорок радянських дивізій. Більшість їхніх вояків тільки щойно опинилися в армії і не мали ані досвіду, ані достатніх вмінь у володінні зброєю. Як наслідок, близько шістсот тисяч армійців опинилося у полоні, і це стало черговим моторошним шоком для Кремля. Ставка почала судомно збирати все нові і нові сили, які одразу кидала на ділянки німецького прориву. Але їхня непідготовленість і проблеми з управлінням не залишали шансів на організацію дієвого спротиву. Вже наприкінці жовтня вермахт опинився за вісімдесят кілометрів від самої Москви. Однак поблизу Тули вони зустріли серйозну протидію місцевих оборонців, на знищення яких потрібен був час. Тому для того, щоб не підривати стрімкість просування, німці обійшли місто і другого грудня практично вийшли на московські вулиці. Здавалось би, це був початок кінця Червоної імперії. Однак ситуація набула кардинально іншого вигляду. Численні свіжі підкріплення, які ес ер ес ер перекинув аж із Сибіру, змогли успішно контратакувати і відкинути вермахт від столиці.
Німці почали втрачати наступальний потенціал, адже відчували втому від довгої кампанії, а також, не маючи теплого одягу, страждали від жахливого морозу. Бойова техніка через замерзання палива переставала їхати, що не лише суттєво ускладнило ведення війни, але й створило критичні перебої у логістиці. Упродовж грудня і січня німецька армія ще більше була відкинута від Москви, що означало крах усього плану Барбаросса. Вермахт так і не зміг захопити серце більшовизму, і це поставило під загрозу всі його попередні блискучі досягнення. Гітлер був шокований та відмовлявся вірити у те, що відбувається. Він наполягав на відновленні наступу за будь-яку ціну, вважаючи, що ситуацію ще можна врятувати. Але це був лише початок його гірких провалів, які невдовзі повністю перекреслять усю попередню славу німецької військової машини. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео, оформлюйте донатну підтримку на базі, дивіться інші наші випуски та слава Україні!